Врятувати її, зелену красуню наших лісів, покликана щорічна вже традиційна акція «Ялинка», яку проводять еколого-натуралістичні центри. Щоб цей захід був цікавіший, дітей залучають до творчої праці, виготовлення новорічних та різдвяних композицій і українських сувенірів. Усі роботи демонструють на виставках. Зокрема, Надвірнянський РЕНЦ представив вироби своїх вихованців, а також Центру дитячої творчості, станції юних техніків, учнів шкіл району. Цьогорічну виставку називають найбільшою за всі роки. Тут досить цікаві експонати з найрізноманітніших підручних засобів, що доказують – фантазії немає меж.
Такі роботи можна зробити з матеріалами, які, як кажуть, під руками. Це є і природні матеріали, це є і шишки, і сіно, і солома, і папір, витинанки різні роблять. Ну, практично ви можете побачити на виставці з різних матеріалів, навіть використовують от шкарпетки, використовують носові платочки, ну все, що можна використати, що є під руками, який є такий от матеріал, можна використати в цих композиціях.
На перший погляд нічого дивного, а насправді за цією красою стоять скло, пластик, солома, стружка, горіхова шкаралупа, капрон і навіть старі шкарпетки. Діти несуть на гуртки все, що може, щоб із непотрібних речей створити шедеври.
Дітям дуже подобається, тому що вони навіть практично на заняттях наших гуртків і на заняттях гуртківців інших позашкільних закладів вони самі виготовляють і бачать, що можна виготовити, не обов'язково купляти якусь річ, а можна своїми руками виготовити із таких матеріалів, які вже є, можна сказати, відходами.
Різдвяні віночки, українські сувеніри і ялинки, серед яких навіть революційно-майданівська – ось що можна побачити на виставці. Одна з її складових приємно вразити інших. Кожен виріб отримає свою оцінку у одній із п'яти номінацій, зокрема стилізована ялинка, новорічний букет, композиція, колаж, сувенір. Кращі роботи будуть відзначені грамотами відділу освіти і представлені на обласній виставці. А експонати переможців взагалі поїдуть до Києва у Національний еколого-натуралістичний центр. До речі, красою дитячої творчості зможуть насолодитися багато городян. Виставка кращих робіт незабаром діятиме у приміщенні Надвірнянської міської ради аж до завершення різдвяних свят. Світлана Гаєвська для новин Т Р К «Раї».